За вікном все сипле білим снігом, все хурделить, віхола мете, наче кінь все тягнеться за сіном, яблуня гілки свої пряде. Виє вітер, пісні все співає, розкидає сіятим зерном, все на землю пада, оживає, квітне білим, білим полотном. Як двірник той вітер розкидає віником лютневої зорі, у вікно тим пухом завіває, білий сніг уївся на корі. Загуло у небі вітряками, борошном тим сипле навкруги. Так з'їдає час і нас з роками, залишивши в полі лиш стоги. Все навколо сховане у біле, за вікном хурделить білий пух. Тільки небо, як калюжі, сіре. За вікном лиш чути зимній рух. За вікном кожного дня гуде зима, як і гуде війна. І я надіюся, що як настане весна, так і настане кінець війни. Настане мир, такий довгоочікуваний. Нехай скоріше скінчаться ці жахіття, я постійно повторюю в своїх відео. Як завжди, бажаю кожному і кожній з вас, друзі, тільки всього найкращого, віри, надії, любові. Нехай ангели-охоронці кожного, кожну з вас оберігають, ангели світлі охоронці, ангели Божі, адже є як добрі ангели, так і злі. Тому нехай тільки добрі, світлі і від Господа Бога оберігають вас ангели-охоронці. Нехай оберігають наших захисників, захисниць, героїв і героїнь, які ціною власного життя, здоров'я боронять неньку Україну у цій нерівній війні. Тому не складаймо руки, зло перемагаємо добром, завжди маємо плекати найкращі майбутнє надії, бути добру і з Богом.